Наразі тут з'явиться хлопець, який своїми каверами, ну, максимально підкорює Ютуб. В нього і близько чотирьох мільйонів переглядів, п'яти мільйонів, і там далі, далі, далі цифри. І хтось, хто більше в Ютубі його знає, можливо, як під, під, під його псевдонімом Яркий. А хтось, хто закінчував торгівельно-економічний, знає його як Ярослава. А, ну, а я коротенький відеоролик вам покажу, ну а далі буду вас знайомити вже з артистом. Отже, один, одна із робіт, яка набрала, ну, вже більше ніж три і сім мільйона переглядів, ось вона.
Там джаве, там джаве, там джавелін, плавляться танки, немов пластилін. Там джаве, там джаве, там джавелін, баба, не вижив орк ні один. Там джаве, там джаве, там джавелін, краще тікай, в тебе є п'ять хвилин. Там джаве, там джаве, там джавелін, відчуй його вібрацію.
Ось так зовсім коротко про пародійний ролик про саме про Джавелін. Ну а є у нас саме автор, автор цих пародій Ярослав Миронюк, Яркий. Будь ласка, давайте привітаємо оплесками гучно, прошу.
Слава Україні!
Героям слава, друже, ну запитання, чому саме пародія? Чому вирішив цим займатися? Це твоя була ідея, це хтось тебе надихнув. Ну, завжди ж буває, що за, за, за гарним крепким мужчиною стоїть якась, можливо, дівчина, дружина, яка шепче на вухо, каже, що давай, зроби щось, зроби щось, треба, щоб, щоб, щоб було щось на Ютубі. Чия ідея?
Ні. Ні, ну пародії — це тільки один етап. Далі будуть свої пісні, так і воно вже і пишеться. Просто хочеться е, не так як-небудь, а хочеться, щоб всім сподобалось. Тому е, провір, перевіряється кожен куплет дружиною, так що будете чекати.
Ага. Все, супер, ми чекаємо. Ну а зараз що ми послухаємо в твоєму виконанні?
Херсон написав їй, коли звільнили Херсон, прям сльози на очах, і пісня сама получилась. За... Буквально душа написала.
Ну і теж, якщо не помиляюсь, за два мільйона переглядів на Ютубі.
Ну, десь так.
Десь так, ти, ти вже, мабуть, не слідкуєш за ту штуку. Ну, два і два вчора було. Ну що, давайте поаплодуємо Ярослав Миронюк, Яркий і Херсон, Херсон в його виконанні. Будь ласка, поїхали.
Біля річки, де моря кордон, там прекрасне є місто Херсон. Там живуть люди дуже круті, все достатньо в них було в житті. Та одного похмурого дня, та й прийшла окупантська свиня. Взяла добрих людей у полон, та не здався наш рідний Херсон, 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 мені щоночі сниться. Херсон, Херсон, і Зе Се У сміється. Херсон, Херсон, москалик покидає. В Херсоні знов гімн України грає. Окупанти скажені скоти обіцяли, що тут назавжди. Та нарешті настав той момент, Зе Се У розгромили їх вщент. Обісрались від страху бомжі, взяли їх Зе Се У на ножі. Повтікали тупі сцикуни, будем їсти тепер кавуни. Херсон, Херсон, мені щоночі сниться. Херсон, Херсон, і Зе Се У сміється. Херсон, Херсон, москалик покидає. В Херсоні знов гімн України грає. Херсон, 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 мені щоночі сниться. Херсон, Херсон, і Зе Се У сміється. Херсон, Херсон, москалик покидає. В Херсоні знов гімн України грає. Слава Україні! Херсон, це Україна, дякую.
Героям слава, не втомлюємось. Залишайся поруч з нами. Ярослава Миронюк, ще раз давайте поаплодуємо. Яркий, можливо, так кращим буде, щоб для тих, хто дивиться нас в онлайні. А, ну і нагороду, відзнаку фестивалю хочеться, щоб вручила людина, яка має дуже безпосереднє відношення до ось цієї відзнаки. Адже це, власне, автор, це художник, який намалював дизайн цього сна, який втілив його в життя. І це один із співзасновників Міжнародного об'єднаного фонду допомоги Григорій Дерун. Будь ласка, прошу привітати оплесками. Пане Григорію. Вау, фанати є! Я навіть не знаю, ну не можу стримувати. Давайте підтримаємо оплесками, а я поки що вам передам відзнаку фестивалю. Ваші оплески, прошу.
Добрий вечір, шановні друзі. Я хочу всім дуже подякувати за те, що ми сьогодні змогли зібратись і провести ще один черговий фестиваль. Він відбувається в дуже надзвичайних умовах. В нас е, ну, тяжка ситуація в країні, але ми в свою країну віримо, ми віримо в наших хлопців і дівчат, ми віримо в Зе Се У. Ми робимо все для того, щоб вони відчували себе також захищеними, захищаючи нас. І тому справа, завдяки якій ми сьогодні зібрались, дуже важлива. І те, що ми гроші, які ми збираємо, ми витратимо на обладнання для Бе Ер Де Ема, який саме має захищати наших хлопців від осколкових уражень, від мін. Я хочу сказати, що дуже вірю в те, що і Херсон, і Вінниця, і всі міста України будуть вільними. Настане наша перемога. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо, дякуємо вам за нагороду, дякуємо вам за підтримку. А, Ярослав, є ще одна пропозиція. Ми тут домовилися, Даріша вже розписалася, є фестивальна футболочка. Хочеться, щоб кожен артист спускався і залишав на ній свій автограф, а потім ми її теж зможемо продати і отримати ще коштів на нашу сьогоднішню мету. Зможемо попросити тебе? Будь ласка, проводжаємо оплесками Ярослав Миронюк, Яркий, будь ласка, прошу.